Сучасний Червоноград. Червоноград – місто в Україні, розташоване у Львівській області, недалеко від кордону з Польщею. Засноване в тисяча шістсот дев'яносто другому році, місто має багату історію, що відображена в його архітектурі та культурі. Населення та економіка. Населення Червонограда становить близько шістдесят п'ять тисяч осіб. Місто є важливим промисловим центром регіону, де розвинені вугільна промисловість, машинобудування, легка промисловість та інші галузі. Культура та освіта. У Червонограді діють кілька музеїв, театрів та культурних центрів. Місто також відоме своїми освітніми закладами, серед яких є професійні училища та філії львівських вишів. Архітектура та пам'ятки. Архітектура Червонограда поєднує в собі елементи різних епох. У місті можна зустріти як історичні будівлі, так і сучасні споруди. Однією з головних визначних пам'яток є Палац Потоцьких, який був збудований у вісімнадцятому столітті. Соціальне життя. Червоноград – активне місто з розвиненою інфраструктурою. Тут є багато магазинів, ресторанів, кафе та інших закладів обслуговування. Місто також відоме своїми спортивними досягненнями та має кілька спортивних клубів. Природа. Червоноград розташований у мальовничому місці на березі річки Західний Буг. Навколо міста знаходяться ліси та поля, що створює сприятливі умови для відпочинку на природі.